Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина Tesla Model три. Завтра я вирушаю на ній в Полтаву з метою познімати Volkswagen I D чотири для проекту "Огляд як для себе". Це буде поїздка на один день, тобто за один день я мушу з'їздити в Полтаву і назад. А, планую зробити всього одну зарядку в Полтаві, тобто до Полтави буду їхати на одному заряді, з Полтави буду їхати також на одному заряді. А, машину заряджаю зараз до дев'яноста п'яти — дев'яноста восьми відсотків, потім ще трошки на A C. А, ця поїздка буде цікава тим, що я ще не їздив по цьому маршруту. І, в принципі, в Полтаві я також не був. Тож не будемо гаяти час, поїхали!
Так, доброго ранку, сьома п'ятнадцять. В принципі, став нормально по будильнику. Повна машина буде сьогодні пасажирів, а навіть ззаду сядуть троє. Зазвичай я роблю так, щоб можна було сісти ззаду троє на бронюванні, для того, щоб а, якщо хтось скасує поїздку, то все одно ззаду, ну, було б хоча б двоє. І зупинок сьогодні планується, блін, ціла купа. Коротше, я не знаю, мабуть, зупинок сім чи шість до тої Полтави, там чуть ли не в кожному селі. Там, в Києві три зупинки, поки людей заберу, в Пирятині, в Люб, Лубнах, там за Лубнами, в Хоролі. Назад буду їхати, то ще в Решетилівку, коротше, буду там на трасі стояти. В принципі, всі зупинки не вздовж траси, але все одно, типу, то буде трошки часу туди-сюди. Але я взяв сьогодні з запасом, так що я можу не сильно поспішати. І на вулиці прохолодно, тож буду їхати ще з пічкою. І це також буде впливати на розхід. За ніч трошки машинка підмерзла. Вчора її зарядили до дев'яноста дев'яти відсотків, зараз подивимося, які залишились на ніч. Так, тут в мене вже маршрут до Полтави прокладений. Маю приїхати чотирнадцять відсотків, дай Боже, щоб приїхав би хоча б п'ять було. Так, дев'яносто шість відсотків зараз заряду, тобто за ніч впало десь на, на півтора відсотки. З якоїсь холєри, я не знаю чого. шість градусів на вулиці. Так, збиваємо поїздку. Reset trip. Reset, все. Заїхали на маршал, трошки невеличку технічну зупинку. Проїхав вже половину маршруту, тобто вже приїхав у Пирятин, зараз під Лубнами. І будемо потроху висуватися. В принципі, їхали майже всю дорогу з пічкою. От десь біля Пирятина вже виключили пічку, бо сонечко нагріває нормально кузов, то і так тепло в машині. Так, приїхали на Полтаву, дванадцять відсотків заряд у нас залишився. триста сорок кілометрів проїхав отакий запас ходу. дванадцять відсотків ставимо заряджатися. На отакій станції Це зарядка компанії виробництва U G V і в білінгу U G V, власне. U G V Chargers. Вона тут дає сто двадцять кіловат. Зараз перевіримо. Починаємо зарядочку. А станція заявлена, що вона взагалі має давати до трьохсот п'ятдесяти ампер. А якого холєра вона закінчена? Так, станцію для мене перезавантажили. Тепер чекаємо, поки вона загрузиться. І будемо підключатися. Коротше, поки чекаю, а, поки роздуплиться ця станція, тому що щось підтримка не може ніяк її оживити. Не знаю, вона чогось невідомо чого здохла. А, розкажу вам, як я їхав. Значить, я їхав до а, Пирятина майже всю дорогу сто кілометрів на годину, не швидше. Взагалі не швидше, тому що мені показувало, що я прийду з такою швидкістю в Полтаву на п'яти відсотках. І так я їхав, типу, з пічкою, з комфортом, з підігрівом сидінь, з музикою, з усім, але сто кілометрів на годину. І, в принципі, з тією такою швидкістю я доїжджав. А далі десь біля Пирятина стало вже дуже жарко, в машині сонце нагріло корпус, і я виключив пічку. І, власне, їхав далі без пічки. Е, їхав десь, ну, з Пирятина, ну, ще півдороги. А до Лубнів поки їхав десь сто десять, сто п'ять, сто п'ять, типу сто кілометрів на годину, тобто не дуже швидко. Далі в, в Лубнах я вже зрозумів, що там в Лубнах, в Хоролі я зрозумів, що вже якось доїжджаю нормально з будь-яким запасом, і почав їхати сто двадцять сто тридцять. І, в принципі, тут навіть якщо я їхав сто двадцять сто тридцять, у мене зараз розхід сто п'ятдесят сім. А, а коли їхав сто з е, пічкою, то був розхід сто вісімдесят. Ура! Машина заряджається. Значить, береться станція в мене триста тридцять шість ампер і сто двадцять кіловат рівно. Тобто сто двадцять своїх абсолютно повністю станція видає. І машина пише сто вісімнадцять навіть. Ну, дуже прикольно. Значить, вона досить нормально прогріта, що вона не сильно бере на прогрів. І стояти мені тут годинку, я пішов, коротше, поїм, бо вже час обіду, і буду домовлятися на зустріч. Коротше, приїхав я з Києва сюди за чотири години, але я витратив ще півгодини, поки тут морожився з тою станцією, щоб вона запрацювала. Але саппорт, типу, класний саппорт зробив все, щоб вона запрацювала. А, коротше, проблема була яка? Що я вставив конектор, потім, поки походив біля машини, потопив, вона затаймаутилась. І після того, як вона затаймаутилась, я запустив сесію. І сесія зависла, типу, і, ну, і, коротше, висіла. То просто, щоб так не було, ну, цієї проблеми, треба конектор ставити і одразу запускати сесію. Я просто потопив час і тому, коротше, мав проблему цю. Так, просто людям на майбутнє.
Коротше, я зарядив до сімдесяти п'яти відсотків. І тут приїхала ще одна Tesla. І приїхав лівчик. Я поки переставив машину тридцять два ампери, так що хай заряджається на повільній. Якраз собі їжу купив в сільпо. І тут же проведу зйомку, тому, в принципі, мені швидкісна не треба, хай хлопці беруть.
Всім привіт! Я Олексій, це Олег, а це його машина Volkswagen I D чотири.
шістнадцять сорок п'ять, зараз от стою біля зарядочки, буду зараз виїжджати вже на Решетилівку, далі на Лубни і далі вже на Київ. Буде сьогодні дві такі зупинки ще по дорозі, Лубни та і Решетилівка. В принципі, гарно провів час. Познімав Олега. Відео вже є на каналі, дивіться. Про так, що з Олегом він мені влаштував екскурсію, погуляв містом Полтава, зробив пару класних фоточок в Полтаві. Ніколи тут не був, так що дякую, Олег, за екскурсію. Дуже прикольну екскурсію. У нас зараз сто відсотків заряду. Я залишав машину на тип два, поки гуляв з Олегом, і поки я гуляв, то ці двадцять п'ять відсотків, що залишалося дозарядити, вони дозарядилися до ста відсотків. Так що в мене зараз сто відсотків заряду, з яких заряджено від дванадцяти до сімдесяти п'яти на швидкісній і від сімдесяти п'яти до ста на повільній зарядці. І зарядку я зараз не займаю, бачите, я від'їхав. І там стала інша машина. І я залишав ще номер. У нас випадок, якщо хтось хоче стати на тип два, то може мені подзвонити, я розблокую коннектор, так що проблеми нема. А, навіть дивлячись на те, що в мене машина зарядилася десь за півгодини до того, як я прийшов до неї. Ну, так що вона стояла півгодини, просто нічого не робила. Але номер я лишив, але ніхто не дзвонив, так що я так розумію, що вона нікому не заважала. Так і запишу. Тож виїжджаємо, я сподіваюся, що до Києва доїду спокійно на одному заряді. Думаю, що доїду, тому що коли їхав сюди, то тут було багато підйомів. Так що коли я буду їхати назад, має бути багато спусків, що буде мені на руку. вісімнадцять тридцять п'ять, шістдесят відсотків виїжджаємо з Лубнів, пише буде тринадцять, коли приїдемо. Поки що їдемо досить динамічно і виходить, що у нас за всю відстань сьогодні сто сімдесят.
Так, приїхали сюди на формулу в Києві. Заряджаємося сто двадцять кіловат. В принципі, все достатньо очевидно. Тут відео починали, тут відео і будемо закінчувати. Тож я повернувся в Київ і зробив цю поїздку сьогодні з Києва в Полтаву і в Полтаву в Київ за один день. В принципі, з Києва до Полтави я добираюсь за чотири години. Навіть не знаю, який висновок зробити, тому що я до того їздив Київ-Рівне, також ситуація була дуже схожа. Тож можна зробити висновок, що триста п'ятдесят кілометрів то реально запас ходу Tesla Model три в різних умовах. Тобто, якщо умови гірші, то їдеш повільніше, якщо умови краще, їдеш швидше, але триста п'ятдесят це з Києва до Полтави я доїжджаю, до Рівного триста п'ятдесят я також доїжджаю. В принципі, проблеми ніякої. З Києва до Полтави є трошки підйом, більшу частину дороги на початку. З Полтави в Київ навпаки спуск, так що їхав швидше, все класно. Дорога майже всюди класна, класний асфальт новий лежить, все супер. По грошах вийшла зарядка в Полтаві шістсот дев'яносто гривень. І зарядка тут буде мені десь сімсот двадцять — сімсот тридцять, щоб відбити ті відсотки, які я витратив в дорозі. Тобто, якщо у вас, наприклад, вдома є розетка, то вам буде тільки в Полтаві дорога сімсот, а дорога домашня, то буде, власне, копійки, там, гривень п'ятдесят-сорок. То, в принципі, вийшло досить непогано. По доходах вийшло сьогодні дві тисячі двісті гривень з Блаблакару, тобто вийшло, що Блаблакар перекрив дорогу, навіть враховуючи ці комерційні зарядки, перекрив на вісімсот гривень. Якщо б я їхав з домашньої зарядки і тільки в Полтаві зарядився комерційно, то перекриття було б в півтори тисячі гривень чистого доходу за, ну, по суті, за день. В принципі, це досить непогано, я вважаю. Відстань не така, щоб велика, за день я спокійно доїхав. Прикольне, чудове місто, мені сподобалось, тож я сподіваюся, вам теж сподобалась ця поїздка. Найближчим часом, я думаю, що цей наступний місяць ще поїздок таких прям серйозних не буде. Потім ще планується одна поїздка, дуже прикольна, дуже крута, я думаю, всім буде дуже цікаво. Але окрім цього, планується дуже багато відео з власниками, планується дуже цікаві відео технічні, відео з порадами. І також я почав вести TikTok. Якщо вам цікаво дивитися якісь забавні короткі відео, можете ще на мій TikTok підписатися, в мене буде посилання на нього в коментарях. Там не так багато відео, але я планую розширювати контент, і там буде також щось прикольне, цікаве. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. До зустрічі, бувайте!